Минулого тижня ми розповідали вам про органічне землеробство та яку користь ми від цього отримуємо.
Так що таке органічне землеробство? Шановні, це є вирощування екологічно чистої продукції, яка б відповідала економічним, біологічним, соціальним і навіть духовним показникам для нашого з вами здоров'я.
Зараз дивіться продовження програми.
Ми зараз знаходимося на огороді, в саду фактично, у нашого голови органічного землеробства села Оноківці Михайла Івановича Куртенця.
Михайло Іванович, добрий день, підходьте ближче. І я розумію, що сьогодні зробимо з вами корисну справу, посадимо молодий саджанець, так, і розкажемо, як правильно його садити. Михайло Іванович, ми говорили про клуб органічного землеробства.
Так.
Як виник цей клуб, чому саме і хто люди, які працюють у цьому клубі?
Років 10 мене заінтригувала як земля. Будучи ще депутатом, починаючи говорити про землю, дуже багато всього. Мені казали, що дуже скоро я захотів до землі. Але земля – це як мама.
Так згуртувало, так?
Як друга, Так згуртувалося. Ну. Узнаючи від своїх друзів, які вже, правда, один з них не живе, я поїхав у Івано-Франківськ. Там я перший раз побачив, що таке органічне землеробство. Тобто люди там згуртовувалися і приходило до 40, до 50 чоловік. Це мене дуже заінтригувало. Думаю, а чому ж це таке не зробити тут на Ужгородщині? Так я його організував. Я написав заяву до Західного регіону, де очолює там Соклан. Вона приїхала сюди, подивилася на мої земельні ділянки і каже, нема проблем, у вас є приміщення, ви на то можете зробити. Так і я взяв і згуртував тих людей, які хотіли Мають тягу до землі. Всі не можуть. Першим таким було в мене, коли я написав об'яву, що хочу зібрати, то прийшли люди і подумали, що я буду роздавати землю. Тобто, так як земля зараз у ціні, всі подумали. Ну, правда, вони розійшлися, відсіялися зовсім.
З часом відсіялись, так?
Залишилися ті люди, які вони були. На даний час у клубі около 15 чоловік, які зараз приходять. Тобто ми збираємося вже не так часто, як ми раніше зустрічалися, обговорювалися, бо люди зараз зустрічаються, щоб подивитися. Тобто життя для них у тому спілкуванні. То, що вони почитають в газеті, що побачать по телебаченню, це зовсім не то, як вони зовсім ідуть чути живе слово.
Угу.
А живе слово – це завжди живе слово.
У нас з вами сьогодні завдання посадити правильно саджанець і розповісти, які мікроелементи йому необхідні, аби дати йому ріст і захистити від шкідників, так?
Так, у нас навіть на тих зустрічах дуже багато людей є різні спори. І в тих спорах дуже багато є істини. Люди по практичності, по багато матеріалах, вони беруть навіть радянські книги і по радянській технології, по сучасній і радянську все вмісті об'єднують. Тобто розмова в них іде, мов дискусії, інколи навіть до спора. Ну, але це життя. У житті треба признавати, як воно є. Тобто, так як я сказав, що осіння і весняна. Зараз, як весна наступила, я приготовив деякі саджанці, які буду я зараз посадити. Це можу і посадити вишню, хочу посадити хурму, бо хурма дуже погано переносить зиму.
Угу.
І там буде деякі різні, ще з жінкою поспілкуємося, посовітуємося, які ми що хочемо посадити.
Що ще додати до саду, так?
Що ще додати до саду? Бо до саду, щоб його нагромоздити, то воно хоче теж свободно жити і дихати. Тобто я підготовив землю, ями, які я зробив 50 на 50, 60, 70, дивлячись, яка є рослина.
Угу.
Тобто ця рослина в першу чергу, і коли вона береться,
Ось, у нас вже є саджанець, так?
так, <clears throat>
Це саджанець
це саджанець вишні.
вишні, так?
Вишні, да, він був викопаний, простояв він у землі. Тобто зараз беруться ножниці, щоб його правильно посадку зробити, їх треба корені всі буквально освіжити, щоб вони доходили до свіжого. Тут є водяні паростки, які теж треба підчистити.
Так.
Тобто вони будуть краще приймати воду і будуть краще йти.
Вологу, так?
Для того всього, щоб правильно ще посадити, ну обов'язково треба всі корні обрізати. Бо якщо ти не обріжеш, у мене був один такий товариш, який замастив садовим варом. Це категорично не треба. Воно і ріжеться для того, щоб воно брало і дихало, впитувало в себе всі мікроорганізми, а в першу чергу воду.
Ну, садовим варом зазвичай не коріння, так?
І не робиться таке, не коріння, да.
Так.
Воно зачищається, тобто ямка є, ми беремо, якщо правильності взяти, ставимо його в сторону, воно вже обрізано.
Угу. Так.
Для того я беру, так як гною нема, гною зараз практично його нема, я беру агровіт. Тобто агровіт сам по собі це велика, і не знаю, як його навіть назвати, це же бомба, можна казати, для землі. Вона відроджує землю. Вона буквально, якщо гною треба накидати повну яму, це того достатньо 1 літр.
Угу.
І воно йому буде хватати на 2-3 роки.
Концентроване, так? Як кажуть, так.
Концентроване, у ньому все виходить, у ньому є і азот, у ньому є і фосфор, у ньому є і калій. Тобто всі мікроорганізми, які перше для росту, для укорінення, всі вони у цьому є.
Ну, написано, що екологічно чисто.
Да, так воно і є.
Так воно і є, так? Ви перевірили.
Так воно і є. Я вже перевірив, і я думаю, вірити цьому продукту можна, бо тут вже воно не перший раз.
Угу.
Тобто я беру цього і беру літр попілу. Попіл обов'язково береться, треба його ставити десь на такий саджанець.
Так, про користь попілу ми вже говорили, так, знаємо.
Да, користь попелу ми вже говорили, знаємо. Тобто на даний час дається літр того і 700-800 грам попілу.
Давайте так і зробимо.
<clears throat> Можна так і зробити. Ми беремо, відкриваємо.
Так, зробіть невеликий, можливо, надріз, чи повністю хочете.
Так, щоб лопата в нас стала.
А, ну це прям як чорнозем, так.
Ну, воно є чорне, як чорнозем, да. Там входить і вуголь, і всі, які потрібні для того, для землі, особливо для нашої закарпатської землі, воно є. Тобто береться земля, знизу треба брати, розпушити ще і більше, щоб вона була більш розпушена земля. Тобто дати її розпушити і подивитися, на яку глибину.
Угу.
Тобто до шийки Саджанця повинно воно бути.
Так, саджанець.
Так, саджанець ми ще беремо, бо яма досить глибока.
Так.
А для чого вона ся бере? Глибока яма. Ведь корінець тут дуже маленький, практично, а буває ще меншим.
Так.
І рослина то росте, та як і дитина. І вона хоче мати простори. А зараз, щоб їй силу приміняти, розпушувати і не знаючи, яка там іде земля, тобто воно робиться
Треба зробити це самому, так.
хорошу яму самому, щоб їй допомогти.
Так.
А воно чим йому допоможе, буде скоріше добрий урожай. Тобто ставимо тут в сторону. <clears throat> Беремо, ще додаємо землі, мало більше, от там шийка буде.
Ага, додаємо землі.
Розпушуємо її повністю. То вона вже перемерзнута. Тут нема таких, що буде тих шкідників у них нема.
Ні шкідників ще нема поки так.
От беремо. Далі беремо, набираємо. Це не мусимо ми
Близько літра, так ви сказали, небагато треба.
близько літра, да. Отак на лопату бере, кидається, розкидаєте по землі. Це тут воно буде менше його дано. Далі беремо попіла, десь приблизно в тому. Ми ж не будемо важити грами більше.
Ну, я зрозумів, так, як кажуть, у нас на око.
Воно ще на око, воно не дало дуже погано. Тут. І перемішуємо.
Угу.
О, бачимо, що земля зараз волога. І перемішуємо повністю весь той. Тобто весь букет мікроорганізмів і гною, якому тут ми додали той препарат, воно його має. Так, далі ставимо деревце на висоту того.
До речі, так, як правильно, на яку висоту його ставити, як глибоко?
Ну, його треба сантиметрів ставити так, що до шийки практично, да.
До шийки, так?
Отут ми його так.
Значить так.
Да. От на таку висоту якраз воно є. А для чого воно так є? Для того є, щоб зробити лунку, що дощі, які будуть зараз падати, щоб вони практично і стікали.
Угу. Я так розумію, що зараз потрібно зволожити, так? Додати води.
Обов'язково. То, що вона там зволожена земля, це одно, але корневі треба набагато більше. Це зараз ми подивимося.
Вода у нас є. Так, давайте я потримаю.
Значить, ставимо ту Води повинно бути приблизно до 10 літрів, це мінімум. Тобто додаємо половину води, одних 5-8 літрів додаємо води. І беремо цю суміш, всю перемішуємо.
Так само змішати, так?
Так само розмішати. Тобто, коли земля не дуже мокра, земля не мокра, попіл і добриво, воно легше змішується. З водою зараз воно все перемішало і зараз із водою.
Угу.
Робити таку як більш акуратнішу. Це воно повністю буде, як коли тісто робиться.
Угу.
Хороше тісто, розмішане тісто, і воно буде рівномірно. Його треба покрутити, повертіти хорошенько, перекласти. От бачите, скільки би не йшлося, а постійно воно додається. Вода змішується хорошенько. Тобто всі ті інгредієнти, які ми тут додали, вони добре перемішуються. От, коли ми їх добре перемішали, і тоді можемо вже ставити на це саджанець.
На саджанець, так?
Тобто воно знизу буде мати, обов'язково буде мати влагу. Це більшу влагу, як вона має земля. І зараз засипаємо круг того, засипаємо. Тобто засипаємо, починаючи від круга. Отак беремо і засипаємо по кругові. Не самий корінь, а засипаємо отакими тими макарами, засипаємо, зачищаємо, щоб воно було по кругові.
Угу.
Так, ідемо потихеньку. Засипаємо, засипаємо. Тобто ми будемо витягувати звідси воду. І далі першим рядом я беру і беру, протоптую землю. Тобто видавляю воздух, повітря.
Повітря, так? Там не має бути, ага.
Там не повинно бути повітря. Його добре витягую. От придавляю його повністю. І воно становиться. Так.
Угу.
Далі знову я додаю, тобто знизу і зверху, щоб воно давало більшу кореневу систему. Тобто я іще грам 300 додаю знову ж
Води. А,
цього агровіту.
добре, так?
Добрива, да. То я дав грам 700 і зараз грам, ну, літрів 700 і грам зараз 300. Я його зараз додаю. Тобто воно буде давати не лише знизу, а буде давати і зверху. Ну, посипається кругом.
І кругом у нас є вже добриво. Тобто знизу добриво, чуть-чуть зверху добриво, бо ми потім будемо ще додавати. І засипаю слоями, да, так.
Такими слоями певними йде, так?
І засипаю вже повністю. Отак, знову ж йду по краях, вибираючи хорошу, хорошу землю, розпушену землю.
Землю, так?
Ну, тут же ми зробили. Тобто лунка є. Саме головне зараз, щоб видавити звідси воздух. А воздух лише може видавити вода.
Ага, тобто у нас є друга
І решту води заливаємо повністю водою.
водою.
І воно як буде, і воно вже саме по собі зразу впитує.
От як одразу впитало, так?
Так, воно робить і щільність, саму щільність і потихеньку. Ну, впитує. Воно зараз, земля тут дуже хороша, що її давити практично сама вода придавлює до того всього ототі. Я ще після того, як полилося, зараз воно буде, через декілька днів буде дощі, воно ще придавить. Але вітер весняний дуже сильно витягує. То я все беру для того робити такий один добрий метод. Люди, які траву стару і то всю треба збирати і для того, щоб її замульчувати. Що це таке мульча? Тобто ми прикриваємо стовбур, да. О, отак. І беремо і повністю обкладуємо. От, обкладуємо
Таким чином воно зберігає вологу, я так.
вологу. Воно для того, щоб не вивітрило. Отут рядом, де ми брали, буквально через 10 хвилин вітер все видує. Всю вологу видує, засушить.
Засушить.
І там засушить. Щоб воно не зробило круг дерева корку. І ми не то. Ми його практично укрили, і воно буде стояти.
А якщо опілками?
Ну, опілки дають кислотність.
Угу, зрозумів.
А це все ж таки як не як трава. Це ви не спалив я в прошлому році, як знають деякі люди попалювати все, спалити, бо вони хочуть дуже красоту. А от дерево не любить ту красоту, воно хоче мати ті умови, які йому воно потрібно, які воно споконвіку вже було.
Тобто метод мульчування, так?
Мульчування.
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 Ну, і воно готове. Зараз ще ножницями тут подивитися. Його можна буде і пізніше подивитися, бачите, ті всі нормальні, не примерзло. Воно стояло в захищеному,
Здоровий саджанець.
здоровий саджанець посаджений. Ну, і біля того ставите, берете саму палицю, тобто колишок ставите. Для чого він ставиться? Він ставиться, що якщо є вітри, щоб його не розбивало сам біля корню. Ставиться завжди з західної
Сторони, так?
сторони. Да. Ну, ставиться і забивається. Воно може було скоріше забити, може і в будь-який час. Тобто ви його зараз бачите.
Ну, там основа там не тверда.
І, да, і буде підв'язка. Підв'язка може бути пізніше, а може бути вона і зараз. Робить вона лише восьмерку. Перекручується із-за того, щоб воно все так не колихало після того. Тобто воно його буде в натяжку держати і буде стояти. То, що верхніми частинами буде махати, це не страшно. Саме головне, щоб стовбур воно не махало і не
Михайло Іванович, ми зробили сьогодні просто чудову справу, так? Бо що кажуть, справжній чоловік має посадити дерево, виростити сина, а все решта буде.
Да. Да. Обов'язково.
Сьогодні ми це і зробили.
Да. І подякувати Богові, що він поміг то все, зберіг насадження. Моя робота була посадити, а зараз Господа Бога, щоб його далі продовжувати, щоб воно росло.
Дякуємо вам, що навчили, показали. А вам, шановні глядачі, кажемо сьогодні до побачення. Дивіться наступні наші програми, бо попереду ми готуємо ще багато-багато цікавих тем. На все добре.